Божими. Чому? Тому що народився і мав спокутувати і свої, і людські гріхи. Просто так у нас в житті якісь проблеми не проявляються. Все, що ми маємо в своєму житті, це ми заробили. Ми цього бажали. І ніхто в наших проблемах ззовні не винуватий. Це знання, яке давалося на Русі. Все, що ми маємо, все, що ми бачимо в прояві в своєму житті, це ми же і є художниками. І щоб це змінити, ми маємо взяти в руки життєві китиці. Фарби вже дані. І в наших руках все змінити. Клясти когось – це дурня. Тому що ззовні, хто нас буде, навіть вороги, вони є нашими вчителями, тому що вони нас будять. І щоб ми прокинулися і стали, врешті-решт, господарями цього храму, який має бути чистим і сяючим. Зовнього прояву для того,